Знов була нечемна? Ти знов була нечемна? Га, Мік? Ти була нечемна? Була? Що хвостиком виляємо? А ти? Була чемна, Бі? Що ти зразу ж відвертаєшся? Ти була чемна? Ти теж така ж сама, да? І ти? Да? Що ти таким взглядиком побитої собаки дивишся, га? <laughs> Га? Ой, боже, боже. Ти вибачаєшся? А ти? Була чемна? Питаю. Була? Що ти мені зразу ж лапку даєш? То же саме. То же саме. Тоже вибачаєшся? Чого ви дві нечемні були, га? От скажіть їм. Вони нечемні дуже. Зразу ого, ого. Лайкосик їм поставимо. Да? Друзі?